Привіт, друзі! Якщо ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики, то ми на цьому каналі з вами дивимося як теорію, так і розв'язуємо різні приклади на різні теми, як з алгебри, так і з геометрії. І сьогодні пропоную з підручника Істер, математика, десятий клас, подивитись готові розв'язки прикладів з другого розділу «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», з шостого параграфу «Перпендикулярність прямих у просторі», перпендикулярність прямої площини, розв'язок прикладів, двох прикладів шість двадцять один і шість двадцять чотири. Це відео зроблено по вашим проханням. І так, вперед. Приклад шість двадцять один. Тут є малюнок, давайте зразу дивитись на малюнок і розбиратись, що задано тут по умові задачі. Пряма А С перпендикулярна до площини квадрата А Б С Д. Знайдіть А Б, якщо С С дорівнює десять сантиметрів, а С А дорівнює шість сантиметрів. Давайте покажемо на малюнку, що нам задано. Подивіться, С С, ось цей відрізок десять сантиметрів, і С А шість сантиметрів. Згадаємо, що якщо пряма деяка перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині і проходить через точку перетину. А нам по умові задачі задано, що пряма А С перпендикулярна до площини А Б С, ось цієї нижньої, то відповідно ця пряма А С перпендикулярна до кожної прямої площини А Б С, що проходить через точку А. Тобто вона перпендикулярна і до А Б, і до А С, і до А Д. Пряма А С перпендикулярна до А С. Це нам дасть можливість довести, відповідно, що деякий трикутник прямокутний. Позначимо цей кут дев'яносто градусів, який ми тільки що довели. А тепер почнемо з того, що А Б С Д у нас квадрат, а значить всі сторони у нього рівні. Тому позначимо сторону квадрата літерою А маленьке, причому ця сторона квадрата і буде величина відрізка А Б, яку нам треба знайти. А оскільки всі сторони квадрата А маленьке, то це і А Б маленьке, і С Б маленьке, і так далі. Перш ніж знаходити щось ось в цьому трикутничку, де нам дані дві сторони, виразити ось, цю, ось цей відрізок А С, який ми можемо знайти, знаючи дві сторони в трикутнику А Б С. Трикутник А Б С прямокутний, тому що це квадрат, у квадрата всі кути по дев'яносто, значить кут Б дорівнює дев'яносто градусів. І для цього трикутника ми можемо записати теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи А С в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів, тобто А Б в квадраті плюс Б С в квадраті. І замінити їх можемо А маленькими. Тоді А С в квадраті дорівнює два а квадрат. Ми не виражаємо А С як корінь квадратний, тому що далі ми будемо застосовувати саме А С в квадрат уже в іншому прямокутному трикутнику, тому поки що так залишаємо.
А тепер розглянемо трикутник А С С. В ньому ми знаємо дві сторони, і третю також ми вже виразили. Тоді, записавши теорему Піфагора, ми зможемо виразити невідому А. Але спочатку подивимось, чому він прямокутний. Та тому, що ми довели з вами перед цим, що пряма С А перпендикулярна до А С, тоді кут С А С дорівнює дев'яносто градусів, тоді трикутник А С С прямокутний, тоді для нього можна записати теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи, а це С С в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. А С в квадраті плюс С А в квадраті. Підставляємо в цю формулу, що нам відомо. Подивіться. С С по умові задачі десять підставляємо, значить десять в квадраті дорівнює. Далі А С квадрат ми з вами виразили тільки що попередньо з трикутника А Б С. Тоді можна підставити, чому дорівнює А С квадрат. Це два А квадрат, підставили. І плюс С А по умові задачі шість сантиметрів, значить С А в квадраті – це шість квадратів. Отже, таким чином ми отримуємо рівняння відносно А маленьке, і зараз ми його з цього рівняння знайдемо. Для цього ми перенесемо все, що з А в одну сторону, числа в другу сторону. Тоді два а квадрат дорівнює, подивіться, тут сто мінус і шість в квадраті тридцять шість, тобто сто мінус тридцять шість. Тоді два а квадрат дорівнює, тут ми віднімаємо, маємо шістдесят чотири. Тоді а квадрат – це шістдесят чотири поділити на два, це тридцять два. І тоді а – це корінь квадратний з тридцяти двох. Взяти цілим числом ми не можемо, але ми можемо розкласти на множники тридцять два – це два помножити на шістнадцять, а шістнадцять ми можемо витягнути з-під кореня, це буде чотири. Отже, чотири, а під коренем двієчка залишається, тобто чотири корня з двох. Подивіться, і А позначено на малюнку, це саме відрізок А Б, а знайти нам якраз треба А Б. Тобто А маленьке – це і є та сторона, яку ми шукали. Тобто відповідь А Б дорівнює чотири кореня із двох сантиметрів. Наступна задача шість двадцять чотири. Прямі Д А, Д Б і Д С попарно перпендикулярні. Тобто всі вони, кожна пара при перетині утворює кут дев'яносто градусів. Знайдіть довжину відрізка А Б, якщо. І задана перша задача. Давайте з першої почнемо. Перша задача, в ній задані три сторони. А саме, давайте на малюнки їх позначимо. С Д, ось ця сторона, дорівнює шість сантиметрів, Б С чотирнадцять і А Д три. Невідомою є сторона А Б, позначимо її іксом.
Давайте дивитись на цей малюнок і подумаємо. Вирішуючи такі задачі, тут, по-перше, треба або по умові, або з перпендикулярності прямої і площини довести, що кут якийсь дев'яносто, побачити, що трикутник прямокутний, і вже в прямокутному трикутнику записувати теорему Піфагора. А записувати для тих трикутників цю теорему, де ми дві сторони знаємо, а третю можемо знайти. Відповідно, дивіться, ось я вже бачу, що будемо використовувати два трикутника. Ось в цьому ми знаємо дві сторони, знайдемо третю, а потім ось в цьому також будемо знати дві сторони, знайдемо третю. Отже, по порядочку. Почнемо з того, що запишемо, що по умові задачі, дивіться, Д Б перпендикулярно до Д С, значить ось цей кут у нас прямий, значить трикутник Д Б С, він прямокутний, тому що кут Д дев'яносто, тоді для нього можна записати теорему Піфагора. Вона звучить так, що квадрат гіпотенузи, тобто B C в квадраті, дорівнює сумі квадратів катетів, тобто Д Б в квадраті плюс Д С в квадраті. В цьому співвідношенні ми не знаємо саме Д Б, ми його і виражаємо. Ну і виражаємо Д Б квадрат. Чому? Тому що далі будемо використовувати ще раз в іншому прямокутному трикутничку теорему Піфагора, і там також використовується квадрат катета. Тому не беремо Д Б, а просто записуємо Д Б квадрат дорівнює. І в цій рівності ми переносимо все в іншу сторону, це буде B C квадрат мінус D C квадрат. Можемо підставити ті значення, які ми знаємо. А ми знаємо ці дві сторони B C і D C. Тоді дивіться, D B квадрат дорівнює, замість B C підставляємо чотирнадцять, чотирнадцять в квадраті, мінус D C підставляємо шість, мінус шість квадрат. Тоді це дорівнює сто дев'яносто шість мінус тридцять шість, сто шістдесят. Все, так і залишили. Переходимо до наступного трикутника. Подивіться, по умові задачі Д А і Д Б перпендикулярні. Тому ось цей кут прямий, трикутник А Д Б прямокутний, і значить для нього ми можемо записати теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи А Б в квадраті дорівнює сумі квадратів А Д квадрат плюс Д Б квадрат. Шукаємо ми сторону А Б, і ми її позначали х, тому в записі перейдемо вже до х, тобто А Б квадрат – це х квадрат дорівнює. А Д у нас три, значить А Д в квадраті – це три в квадраті, плюс А Д Б в квадраті ми шукали і корінь не брали. Тому, дивіться уважно, отут плюс Д Б в квадраті, і ми це Д Б в квадраті знайшли як сто шістдесят, тобто оці сто шістдесят сюди і переносимо, і вже до квадрата не підносимо. Тепер працюємо далі з цим рівнянням, щоб знайти невідому нам величину х.
Х квадрат дорівнює дев'ять плюс сто шістдесят, отже х квадрат дорівнює сто шістдесят дев'ять, і ми можемо взяти х як корінь квадратний ста шістдесяти дев'яти, тут можемо взяти це число, це буде тринадцять. Отже, ми знайшли, дивіться, х, а це позначена на малюнку невідома сторона А Б, а нам і треба знайти довжину відрізка А Б. І А Б у нас вийшло, що тринадцять. Знаходили ми, використовуючи два прямокутних трикутники і записуючи для них теорему Піфагора. І далі, в цьому ж завданні шість двадцять чотири ще є завдання два. Тобто цьому я не повторюю, я повторюю лише завдання. Знайдіть довжину відрізка А Б, якщо, і позначимо на малюнку ті величини, які нам задані. І відмінність цього другого завдання від першого в тому, що тут не величини числа в сантиметрах, а якісь позначення, введені певні літери. Це не повинно вас ніяк лякати. Ви також само працюєте з прямокутними трикутниками, виражаєте, просто не маєте вже якусь відповідь в числах, а маєте якийсь запис через А, Б і С. Просто акуратно виписуєте ці вирази і працюєте вже не з числами, а з виразами. І так, позначимо, що нам дано. А С на цьому малюнку, відповідно, дорівнює А маленьке, Б С дорівнює Б маленьке і А Д дорівнює С маленьке. Ось такі є три величини. А знайти треба А Б. А Б невідоме, позначимо іксом. Отут ви також відштовхуєтесь від того, де в якомусь трикутничку ви знаєте дві сторони і можете знайти третю. То я зразу дивлюсь на малюнок і бачу, дивіться, що ось в цьому трикутничку нижньому, начебто є дві сторони, значить знайдемо третю. Потім в цьому вже буде якби одна і друга, яку знайдемо, знайдемо третю. І ось в цьому також є одна, буде друга, знайдемо третю. І так, по порядку, акуратно виписуємо трикутники, виписуємо для них теорему Піфагора. По умові задачі Д А перпендикулярно Д С, значить можемо зробити висновок, що трикутник А Д С прямокутний, бо кут Д дорівнює дев'яносто. Запишемо теорему Піфагора. Тоді А С в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів А Д квадрат плюс Д С квадрат. Записали. Підставляємо те, що знаємо. А ми знаємо дві сторони, а можемо виразити Д С в квадраті. То виразимо Д С невідомо в квадраті, причому саме в квадраті не будемо брати корінь квадратний, дорівнює. Це значить А С квадрат мінус А Д квадрат. І тут уже підставляємо, дивіться, замість А С ми підставляємо А, і тоді тут буде А квадрат маленьке, мінус А Д у нас задано це С маленьке, тому мінус С квадрат. Тобто ми виразили з вами невідому Д С, но в квадраті, тому що далі ми також будемо використовувати теорему Піфагора, і нам, в принципі, Д С в квадраті і потрібно. Розглядаємо наступний трикутник. По умові задачі, дивіться, Д С перпендикулярно до Д Б, значить трикутник Д Б С прямокутний, бо кут Д дорівнює дев'яносто градусів, запишемо теорему Піфагора.
Квадрат гіпотенузи B C квадрат дорівнює сумі квадратів катетів B D квадрат плюс D C в квадраті. З цього трикутника ми вже не знаємо B D і будемо виражати B D в квадраті. Дивіться, B D квадрат дорівнює B C квадрат мінус D C квадрат. Виразили і підставляємо те, що ми вже знаємо. B D квадрат дорівнює B C в квадраті, а B C це b маленьке, значить це буде b квадрат, мінус, і скобочки поставили, щоб правильно знаками попрацювати. Дивіться, мінус. І нам треба відняти всю величину D C в квадраті. А величина D C в квадраті знайдена перед цим, вона дорівнює а квадрат мінус c квадрат. Отак в дужечках з мінусом ми переписуємо ту величину, яку ми знайшли D C квадрат. Записали. А тепер тут, відкриваючи дужки, ми отримаємо, що це дорівнює b квадрат мінус а квадрат, і оцей мінус на мінус стане плюс c квадрат. І це ми знайшли з вами невідому сторону B D в квадраті. Не виражаємо просто B D як корінь квадратний, тому що далі також користуємось теоремою Піфагора ще для одного третього трикутника. А Д перпендикулярно Д Б, значить трикутник А Д Б прямокутний. Запишемо теорему Піфагора, це А Б в квадраті дорівнює А Д в квадраті плюс Б Д в квадраті. Записали. Тепер шукати ми будемо А Б. А Б у нас х позначено, тому х квадрат дорівнює А Д квадрат. Що таке А Д? А Д – це відрізок С, значить А Д в квадраті – це С в квадраті. Плюс. А тепер плюс у нас Б Д в квадраті. Дивіться, Б Д в квадраті ми виразили. Це ось такий многочлен, складається з трьох ось таких членів. То ми його, оскільки тут плюс, був би мінус, то ми б написали мінус із скобочки. А тут ставимо плюс і переписуємо те, чому дорівнює B D квадрат. Переписуємо, це буде b квадрат мінус а квадрат плюс c квадрат. Записали. Щоб трохи спростити вираз, ми бачимо, що c квадрат зустрічається двічі. Тому ми можемо переписати, що х квадрат дорівнює два c квадрат плюс b квадрат і мінус а квадрат. Окей, добре, тепер залишилось лише виразити х. А х уже буде, це буде корінь квадратний з того, що стоїть у нас ось тут справа в цьому рівнянні. А отже, це корінь квадратний, два c квадрат плюс b квадрат мінус а квадрат. Отже, ми знайшли в цій задачі відрізок А Б, який позначений у нас х на малюнку, і він дорівнює, цей х або А Б, корінь квадратний під коренем два c квадрат плюс b квадрат мінус а квадрат сантиметрів. Тобто ми знайшли це не через числа, а через позначення А, Б і С. Просто уважно, акуратно треба виписувати теорему Піфагора, підставляти не цифри, а літери, які нам задані, і виражати, відповідно, вже по формулам ту величину, яка невідома. В цій задачі ми тричі використовували теорему Піфагора, тричі, тому що спочатку знайшли одну сторону в одному трикутнику, потім другу в другому, відповідно, третю в третьому. Ось такі на сьогодні задачі.
Я думаю, ви розібралися, зрозуміли, як користуватись теоремою Піфагора, знаючи, які трикутники у нас прямокутні. І дуже просто і легко будете вирішувати такі задачі. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми ще з вами будемо далі і далі розбиратись з новими і новими прикладами по стереометрії і не тільки. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду вдячна вам за обернений зв'язок. Поширюйте мої відео, діліться з друзями, я буду вам за це дуже-дуже вдячна. До нових уроків! Все буде Україна!